Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути 20 лютого 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Імператор. Вам так. Особливо, якщо ви хотіли вирішити якісь питання робочого характеру, юридичного, підписання паперів, оформлення якихось документів, завершення якогось проекту. Можливо, ваші питання полягали в площині, де панує, там, скажімо, військова або поліція, поліцейська структура, то там в тому випадку ви також зможете все вирішити. Головне, дотримуйтесь субординації і зберігайте межі свої і не порушуйте чужі. Також, якщо у вас в родині були якісь там непорозуміння, то наразі ви зможете визначити межі і обов'язки кожного партнера. І також у вас все складеться вдало. Головне, будьте з розумінням, ставтеся до оточуючих людей. У роботі також ви зможете все для себе зробити так, як те вам потрібно. Навіть якщо вам буде потрібна допомога або консультація, ви можете звертатися до свого керівника або за консультацією до людини, яка має такі знання. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Дев'ятка жезлів перевернута говорить вам ні. Наразі щось у вас іще ситуація або не визріла, або ви самі просто не готові до того, щоб ви могли діяти. Щось у вас не вистачає. Можливо, у вас не вистачає ресурсу, можливо, розуміння, що вам потрібно. Щось у вас там гальмує у ваших справах. А взагалі-то, можливо, ви або переоцінили свої сили, і наразі того ресурсу у вас не вистачає, і наразі можете мати якусь або втому, або навіть стан здоров'я ваш такий, що ви не можете просто діяти. Також іще, можливо, у вас якісь негаразди у родині, через що ви не можете вирішувати свої питання. Пам'ятайте, що в цей день загостриться ваша конкуренція, хто працює у тій галузі, де вам потрібно тримати свою конкурентну спроможність. І тому вам на цей день потрібно бути дуже готовими до того, щоб протистояти їй.
Ну і ще вам на цей день є така підказочка, що ви не зробили певних висновків із попередніх разів. Тобто зараз ви наступаєте на одні й ті самі граблі. Просто ви не можете поки що побачити повністю картину, а дивитесь занадто, занадто вузько. І через це вам важко орієнтуватися, як вам розібратися з тими причинами і наслідками, що у вас склалися наразі. Тому на цей день краще перепочиньте і міняйте свої стереотипи. Можливо, комусь потрібно позбавитися від певних своїх комплексів. І таким чином це буде вам покращувати можливість вийти із тої ситуації, яка наразі у вас склалася. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Король Пентаклів перевернутий. Говорить вам ні. Швидше за все, у вас якісь робочі питання поки що не вирішуються. Для когось, можливо, ви не отримаєте фінанси або отримаєте не в той мірі, яку ви очікували. І ще вам варто розуміти, що, можливо, у вас просто наразі не вистачає здоров'я або ресурсу для того, щоб ви могли діяти. Якщо у вас це стосувалося робочих питань, то або ви хотіли здійснити якусь купівлю, продажу нерухомостей, то це не благосприятливий день для вас. Покупки будуть невдалі, і продажі також ви можете лише втратити свій ресурс. Ще на цей день вам потрібно уникати зайвої витрати фінансів. Можливо, у вас взагалі якась така небезпечна ситуація може скластися, де ви можете зіткнутися із махінаціями або із ревнощами, заздрощами, ну, люди, які дуже хитро поводяться. І також навіть можете зіткнутися з певними авантюристами. Тому на цей день вам потрібно бути дуже пильними до кола свого спілкування, до всього, що ви зробите і маєте зробити. Вам не варто цей день поводитися, ну так, нечесно. Утримайтеся від зауважень, тому що ви можете дуже образити почуття оточуючих людей. Ще вам варто в цей день зрозуміти, можливо, це, звичайно, і неприємно так говорити, але все ж таки не все вимірюється грошима.
Ну і в такому, як підсумок, іще хочу вам раз нагадати, що не витрачайте зайві кошти, будете дуже незадоволені. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам бажаю гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.